2 тижні відпочивали у Франції 20 дітей з Херсона. Дар'я розповідає, вони жили у дитячому таборі поблизу міста Орлеан.
Мені найбільше сподобалась Ейфелева башня. Там було дуже круто. Ще мені сподобалось те, як ми ходили по городам, ми зустрічалися з мером. Да і, в принципі, весь лагерь дуже був крутим. Все ж таки во Франції дуже круто, але додому все ж таки хочеться.
Мені сподобалась поїздка до Парижу, до Ейфелевої вежі, походи до музеїв, до замків і просто відпочивати. Враження таке велике. Шок, не вірила, що знаходжусь саме там, саме в цей момент. Дуже рада була. Хочеться повернутися, ще більше провести часу во Франції.
За словами медикині Лариси Якубенко, яка супроводжувала дітей під час подорожі, більшість з її підопічних з родин військовослужбовців або діти, які проживають у небезпечних зонах Херсонської територіальної громади.
Програма була від Орлеану, французька сторона спонсувала, і ми відпочивали під Орлеаном у дитячому таборі, який знаходиться у лісі, в Орлеанському лісі. Програма була дуже насичена, дуже цікава, різноманітна. Це були і підйом по штучних скелях, це і був аквапарк, це і була поїздка до Парижу на Ейфелеву вежу. Це була поїздка на віслюках по Орлеанському лісі. Це була зустріч з французькими однолітками. Їздили в французьку школу, інтернат, і там діти-однолітки спілкувалися з нашими дітьми. Це було дуже зворушливо.
Відпочинок херсонських дітей у Франції організували завдяки програмі «Європа прихисток» під егідою бібліотеки без кордонів та особисто Франсуа Трезор'є та Дімітрі Вербумену. Йдеться у телеграмі начальника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.